Різні речі в ефірі. Зараз у нас наразі є коштовні речі. Коштовні речі нам люб'язно предоставили для реалізації коштовні речі. Ви бачите, вони на мені. Тобто це печатка чоловіча з діамантами, 750 проба золота вартістю 3800 доларів. Це перстень чоловічий з діамантом в 1 карат вартістю 10 тисяч доларів. Це браслет з діамантами чоловічий вартістю 27 тисяч доларів. І нам вже надали таке намисто також з діамантами вартістю 3,5 мільйони гривень. Це приблизно 83 тисячі доларів. Все це ми продаємо в прямому ефірі. Ви можете писати мені в директ або телефонувати на телефон. І